Якось під час навчання у ГІІМі я відчула себе максимально важливою і потрібною, що це просто не передати. Тобто викладачі настільки сильно зацікавлені уважно вислухати та почути мою думку, що я себе відчуваю максимально цінною, і це мене дуже сильно чіпляє. Чіпляє наскільки, що я й досі ніяк не можу відірватися від навчання у ГІІМі. І це справді дуже сильно допомогло мені по-новому розкритись, розширити свій потенціал, максимально його прокачати та усвідомити. І я як ніколи відчула те, наскільки ми всі є унікальними, максимально талановитими і неперевершеними. Тож я безмежно щиро вдячна за гуманність, щирість, любов, ентузіазм кожній особі, яка будує і створює ГІІМ. Я щиро вдячна Богу за те, що він мене привів у цей навчальний заклад. І я всіх люблю та кріпко обнімаю.